Падає, воно прям в пилі, я його тримаю.
Мені нічого не снилося. Все життя.
Вже у мене вже враження, що я не знаю, хто я, як мене звати, в якому я місті. Все, що я пам'ятаю, тільки тексти пісень.
Ленькою. Помити.
Виходять, я бачу динозаврів в толпі, потім я розвертаюся, тут динозавр.
Так, Юля, ти як Хотіла на обійми, кажу, ні, ніякому разі.
Ні, просто воно було так органічно, як елемент шоу, що, в принципі, всі подумали, що так і треба було.
Да, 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 Юля, а ти бачила, як я вийшов, вдарив? Вау, знімаю.
Ну, це що? Це ви в номері десь репетирували?
Да, да, дивись.
Та у нас там така підготовка була.
Ой, я не можу.
Дивись.
Ой, ё-моё.
То Михаил Фієр.
А, там еще, а там вентилятор в трусах.
Ну я не
Валера, це все. Вот так вот.